Ми не говоримо, що власне в цю п'ятницю настане вирішення усіх проблем і раптово закінчиться війна. Це питання перемовин, і в Трампа є певна стратегія. Ми бачили, як він її розгортав від питання введення санкцій, потім скорочення терміну цих санкцій, власне, примушення Путіна до певного діалогу. І зараз Трамп вважає, що він своєї мети досяг, і відповідно будуть перемовини. Він зустрінеться з Путіним, і напевно він вважає, що в нього є достатньо аргументів для того, щоб примусити Путіна до миру. Чи правда це чи ні, ми не знаємо, тому що власне розуміємо тактику Путіна, яка завжди є затягуванням і невиконанням обіцянок. Європа це теж розуміє, і також Європа розуміє, що це про їх власну безпеку. І питання, звичайно, в тому, що переставати боротися за власну безпеку неможливо. Тобто, навіть якщо зараз думки провідних дипломатів не долинуть до власне Трампа, його стратегічних радників, Європа не полишить ці зусилля. Тобто буде консолідація позицій, буде певний тиск, можливо, з використанням торгівельних інструментів, нових угод, які були підписані. І, напевно, буде більш серйозне обговорення вже після зустрічі з Путіним.